Привіт, друзі! Сьогодні я хочу поговорити про вибори знову. Але цього разу мова піде про всім нам відому Юлію Тимошенко. Насправді я думав, що вона вже давно як політичний труп. Наголошую, політичний. Тому що про неї не було чути, і нарешті люди почина, почали за неї забувати, її менше і менше, менше в інформаційному просторі, вона там в Дубаї у доньки відпочивала, і хай би собі відпочивала. Але ситуація кардинально змінилась. Є інформація, що були проведені таємні перемовини з Тимошенко. Проводила таємні перемовини американська адміністрація. Американська адміністрація хоче, щоб до влади прийшов хтось, хто буде покладістий. Є таке російське слово. Я не знаю, як воно буде українською. І, здається, вони знайшли підходящого кандидата – Юлію Тимошенко, яка просто мріяла всю свою політичну кар'єру потрапити у крісло президента. Прям марила, що от-от-от-от я попаду, от-от попаду. І в підсумку пролітала, як фанера над Парижем. Постійно. І виходить так, що американці вдихнули в неї політичне життя знову. Ну, американська адміністрація. Е, дала їй, скажімо так, вже п'ятдесят п'ятий шанс стати президентом України. Я дуже надіюсь, що вона знову пролетить як фанера над Парижем, тому що, судячи з цього, вона згодна на все, віддати всі території, погодитись на всі умови, там, почати плясати під дудку росіян. Вона вже стрибала перед Путіним е- на камеру в дев'ятому році, там мова за газ йшла. Там і сміялись, і стрибали, і що тільки не робила. Тільки лишилось ще дещо зробити, але це вже не для камер. Отже, я не здивуюсь, якщо справді американська адміністрація поставила на, зробила ставку на Юлію Тимошенко в виборах. Справа в тому, що на Петра Порошенка вже спустили всіх собак. Вже готують обвинувачення, вже виходив на зв'язок його адвокат Новіков. Тобто йому, схоже, що йому заборонили участь, скажімо так, в майбутніх виборах. І таким чином розчистили шлях для Тимошенко, яка готова на все. В усіх смислах. Напевно.
В політичних смислах, в першу чергу. Аби, аби от зайняти кабінет президента на старості років, хоч мрію втілити. Для України було би позитивно, якби балотувався президент і той же Залужний, який поки не балотує, ну, поки мовчить з цього поводу. Хоча дуже хотілося б, щоб він не мовчав, але поки він, на жаль, мовчить. Якщо того ж Залужного не буде, то, на мою думку, на цій країні можна, з цієї країни можна їхати. Тому що друге пришестя Зеленського Україна не витримає. Це моя особиста думка. Е, а Тимошенко просто здасть все і всіх. Е, абсолютно безпринципна м, жінка, яка заради влади не готова на все. Це моє оцінюване судження і нічого більше. Це моя особиста думка, я так вважаю. Нічого більше. В коментарях пишіть, чи підтримуєте ви мою думку, чи розділяєте ви її. Тому що насправді Тимошенко, Тимошенко дуже небезпечна для України, смертельно небезпечна для України. Схоже, що реально вона виходить на арену знову, тому що вона оживилась. Вона там почала бикувати на Європу, що Європа всьому винна, Європа хоче, щоб Україна воювала, що треба миритися, що давайте домовлятися, що я підтримую всі ініціативи там і так далі, і так далі. І не дай Бог вона прийде, вона здасть все абсолютно. Київ тільки лишиться з Західної України і все. Каже, та забирайте, як там Іван Васильович міняє професію. Та, я знаю ці фільми, на жаль. Але пусть забирає, ну, ви, ви поняли, що я маю на увазі. Оце типова Юлія Тимошенко. Зозуля, як її Ляшко називав. Кремлівська зозуля ще. Ну, я думаю, що хоч він і популіст, але він тупим не був ніколи. І розумів, про що говорить. Е, на цьому в мене все. Пишіть свої коментарі, е, ставте лайки. Е, це дуже важливо для каналу. Для тих, хто хоче підтримати канал фінансово, реквізити в описі під відео та в закріпленому коментарі. Я вам дуже дякую. До нових зустрічей, друзі. Слава Україні!